Пронто, пронто, мої кохані, як я вас люблю, як ви мої ви сонечки. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там крутий контент, там Hanna дає карту дня, розказує, як жити і себе любити, як з чоловіками поводитися і як розуміти, що ви сама формуєте своє життя. Досить дитячі позиції, викиньте їх в вікно. Починайте розуміти, що ви сама сценаріст всього, що є в вашому житті. Так, і що ми дивимося, що вас чекає в коханні, з хвилини на хвилину думайте тільки про себе. Амулети – це коштовна річ. Амулети я роблю з карт Таро. Цю інформацію мені дали вищі сили. І якщо вам не все рівно на своє життя, якщо ви розумієте, що ви не маєте те, що хочете, тільки через те, що у вас немає цих енергій, і вам треба пройти трансформацію, то welcome! Hanna знає, як вищі сили можуть допомогти вам. І все це з дозволу вищих сил. Нікому нічого не висилаю, до речі. І так, що вас чекає в коханні з хвилини на хвилину? Ой, як цікаво. Дівчата, ви з хвилини на хвилину ви знаєте, що ви імператриця. Тобто, що є в вашому житті чоловік, який вас дуже цінує, який відводить вам в своєму серці і в своєму житті почесне місце, хоче від вас дітей, можливо, вже має, можливо, це ваш чоловік у когось, а у когось і, ну, ви народили комусь дитину, або новий, що готовий на вас одружитися, тобто ви для нього імператриця. І він усвідомлює, що такі жінки зустрічаються раз на життя, бо так воно і є. Він це відчуває, звісно, інтуїтивно. І от він тут щось якось до вас прийде з подаруночком. Так, причому, дівчаточки, якось він до вас йде дуже довго, дуже довго. До вас, до Верховної Жриці, ого-го, тут мене дивляться мої колеги, таротисти, руни, або мої феєчки, у яких є амулети Таро, якими ми розвиваємо групу інтуїцію. Але він так думає, що ви та жінка, яка володіє якимись певними знаннями. Так, у нього до вас є почуття, ви для нього, до речі, тут у когось ви його коханка, вибачте, тому що королева жезлів випадає, але у багатьох він вас бачить жінкою красивою, емоційною, якої вогонь горить і всередині, і в діях, ви говорите, і багато що робите, і він вас дуже ревнує. І що? У вас зараз з ним пауза.
Просто відпочинок він так сприймає від відносин, те, що він думає, мечі, тому... І тут, да, тут йде захист, тут кожен з вас захищає свої особисті кордони. Так, через розбите серце, дівчаточки. Але це все по справедливості. Все те, що відбувається зараз стосовно нього, це йому по справедливості, дівчата. І що ж буде далі? Він вам запропонує проживати під одним дахом. Він вам запропонує брак. Він бачить цьому енергію, так. І зараз він ніяк не може прийняти рішення, робити це чи ні. А через що? Ну, а через те, що йому без вас ніяк. Він в чорних одежах, подивіться. Всі його чаші щодо емоцій пусті, ніхто його не може наповнювати так, як це робили ви. Так. І зараз взагалі між вами немає контакту. Взагалі, ну, ніякого. Він хоче до вас проявитися, але не проявляється. Він переживає десятка мечів, великі душевні переживання. Ох, страдалі, скільки можна. Він хоче взяти шанс з вами на відносини. Він бачить цьому шанс і енергію, сексуально він дуже до вас тягнеться, бо ви королева пентаклів. Він усвідомив, що ви та жінка, з якою він хоче бути у стабільних надійних відносинах, або з якою він хоче одружитися, або ви вже є його дружиною, бо просто у вас пауза. Так, але розумію, що ви зараз холодна, з мечем, відключили серце і правильно зробили, дівчата. Жінка повинна рішення приймати головою і знати свої особисті кордони. Бо королева мечів – це та жінка, коли раніше була королевою чаш, я вам вже про це казала. Так, колісниця, він до вас приїде. Буде новий етап в вашому житті. Він до вас приїде і... Він до вас приїде, дівчата, як туз пентаклів. Тобто, як якийсь подарунок долі. Тут він, якась серйозна розмова буде. А ну, я візьму іншу колоду. От мені цікаво, а що ж саме він вам викотить, як туз пентаклів? Ну, не те ж, про що я подумала, я думаю, ви також. Що ж саме? Він тут з вами дуже боровся, повторюються карти. Але він тепер розуміє, що ви отримали перемогу в цій боротьбі, що ви на коні, що він йде на вас на поклон. Так. Як туз пентаклів, ви знаєте, що викатить? Що у нього зараз є, що у нього є гроші, що він може себе забезпечити, що він самодостатній. Так. У нього розбите серце через те, що сталася башня, у вас якось відносини в одну мить закінчилися. І І він пережив дуже великі душевні страждання через це. І тепер він до вас їде. І що він буде говорити? Верховна жриця, карти кажуть, вам не треба багато знати, да? Бо у кожної буде своя ситуація. Дівчата, знов повторюю, бо я сама звертаюся, у мене є таролог, звісно, до якого я звертаюся. Щоб вам не порадили карти, це дуже круто. Але коли ще це і загальні розклади, пам'ятайте, що відповідальність не на картах Таро, а на вас. Ви повинні, судячи з інформації, робити правильні висновки. Те, що він появиться, добре, але не вірте його словам, вірте його справам. І не 2 дні дивіться, 2 тижні, а місяців 6. І не так, що просто дивіться, а потім прийміть його. Ні, а дивіться, чи справді він, по-перше, готовий взяти за вас відповідальність, робить вам подарунки, якось заохочує вас до відносин. Чи справді йому цікава ваша особистість? Чи справді йому цікаво, що ви думаєте, чого ви прагнете? Розумієте? Так, він згадує вас, у нього дуже приємні почуття. Він розуміє, що ви красива, ревнує дуже сильно, але зараз він розуміє, що ви з мечем. Ну, тому що гарні вчителі були. Так, так, і він зараз все продумує головою, дівчата. Так. Він в очікуванні, коли ж проявитися, тому що хоче, не проявляється. А чому він в очікуванні? Тому що він певний час, ви знаєте, він навіть не міг діяти, правда, бачите, він прикований був до ліжка і просто мечі в нього вонзалися. Тобто він був в своїх переживаннях, він був в своїх страхах, він погано спав ночами, йому було не до цього, він страждав, він себе жалів, дівчата. Так, так. Але кохання спалахне. І куди ж він подінеться, дівчата? Нікуди. І маг. І він почне діяти. А яка мета у цього мага? Бо ж ви знаєте, маг – це, як правило, той, хто свою мету тільки переслідує. Яка мета? Мета – знову поновити з вами відносини. Він думає все головою, знов кажу. Але він вас кохає, правда. І аркан сила. Він хоче таки побороти вас по аркану сила. Так, і буде серйозна розмова. Ну, карти вже повторюються, тому що йому без вас дуже важко. І пуста карта. Карти кажуть: Ханна, заткнись. Люблю вас.